Так, давайте ж все-таки про Бойка. Намагаються врятувати Бойка. Ви всі знаєте, що у Бойка є Юрій Бойко, це член ОПЗЖ, у Юрія Бойка є звання Герой України. Запропонували пану Шмигалю, прем'єр-міністру України, позбавити його цього звання. Він сказав, що це неможливо, тому що немає такої процедури, ля-ля-ля, бла-бла-бла. І не позбавив. Сказав, що потрібно, щоб прийняли якийсь закон. І от виповз є такий Мамка. До речі, за моєю інформацією, депутат Мамка повинен був стати генеральним прокурором в разі, якщо б Янукович повернувся в Україну і росіянам би вдалося поставити його на місце президента України, як типа легітимного. От, Мамка повинен був стати чи то генеральним прокурором, чи то одним з заступників генерального прокурора України. І почати там щось крутити. Так ось Мамка, цей депутат, знайшов, як врятувати Бойка і запропонував новий законопроект. Тобто ОПЗЖшники ще й мало того, що вони сидять в Раді, вони ще й пропонують законопроекти, які допомагають їм зберегти статуси і дупи. Давайте подивимось. Мій герой – це Юрій Бойко. Григорій Мамка, нардеп ОПЗЖ. Це на телеграм-каналі «Відсіч». Чудові хлопці, до речі, підпишіться, постійно відстежують активність ОПЗЖ, викладають її. Бойко не здається і хоче залишитись героєм України. Нардеп від ОПЗЖ Мамка вніс законопроект, який дозволяє Бойку зберегти почесне звання. Мамка хоче позбавляти нагороди лише через тяжкі злочини, а не через накладання санкцій, як пропонує Шмигаль. І я знову хочу звернутися до депутатів партії «Слуга народу». Які ще докази, які ще аргументи вам потрібні, не докази, а аргументи на користь того, щоб вишвирнути їх з зали Верховної Ради? Скільки ви ще будете на це дивитись? Мені цікаво. Я хочу звернутись до жінок «Слуги народу» та інших партій. Ну якщо у вас там депутати такі чоловіки, депутати-чоловіки такі нікчеми, от такі от тупо нікчеми, ну може ви вже якось зберетесь, дасте. Чи якось заведіть мене туди до вас, мене, Барабошка, Васю, ми всі готові. Ми сховаємось у вас в спідницях. Заведіть нас в залу Верховної Ради на півгодинки. Нам півгодини вистачить ще й чаю попити. Будь ласка. Я хочу сказати всім нашим глядачам. Депутати партії «Слуги народу» не лише не позбавляють Україну від зрадників, вони допомагають їм просувати закони, які їх рятують і будуть рятувати в подальшому. Я хочу, щоб ви це запам'ятали. Коли бачите депутата «Слуги народу», Європейської солідарності, Батьківщини та всіх інших, Це вони рятують депутатів ОПЗЖ. Все.